Привіт, на каналі Unicorn's World. І моя сестра для мене зробила таке гарне, е, але ця коробочка трішки від Хуба-Буба. <laughs> Ну що ж, відкриваємо. Е. Вау! Як тут багато всього! Перша така штука, я не знаю, що тут взагалі. Це отакий знак. Чун-чун-чун-чун. Далі, ем, що це? О, я знаю таке раз, два. Раз. Раз, два, раз, два. Далі. Га? Що? Ем. Ем. А, це великий коняк. Далі. Ем. <laughs> Ой. Далі вже розмальовка. Така мила. А тут таке. Тут таке. Вау! Скільки багато чого! Всім бувайте, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Мені дуже сподобався м, ця коробочка, тому поставте лайк, кому теж це сподобалось.